Ви маєте сили, пацани, ви маєте.
Робіть свою справу, будь ласка.
Хто тебе вчив судити, ти? Сліпе ти!
Ми мусимо зарядити пацанів своїми зарядами, щоб вони на полі грали і забивали м'ячі. Ми мусимо звідси з долини привезти перемогу.
Це не фол?
Зараз ми знаходимося в Долині на стадіоні «Нафтовик», і це означає, що сьогодні матч-дей, сьогодні дербі шостого туру, де зійдеться місцевий «Нафтовик» та Калуська Гарда. Що можна очікувати цього матчу? Він буде безкомпромісним, він буде жорстким, і кожна з команд буде намагатися вирвати перемогу. Сьогодні до Долини приїхав фанатський корпус у кількості більше 40 чоловік, які, сподіваємося, будуть гнати нашу команду вперед, і це додасть нашим хлопцям наснаги, щоб перемогти «Нафтовик» та привезти до Калуша такі довгоочікувані три очки та зрівнятися з лідерами чемпіонату. Це дуже принциповий матч. Ми мусимо зарядити пацанів так, своїми зарядами, щоб вони на полі грали і забивали м'ячі. Ми мусимо звідси з Долини привезти перемогу. Ви мусите, не знаю, на всі груди кричати і заряджати так, щоб наші пацани приїхали до Калуша з перемогою, щоб ми йшли по місту і казали, що ви всі молодці. Так що, пацани, давайте всі разом за Калуш будемо болівати. Давайте, пацани.
Ви маєте сили, пацани, ви маєте. Вони можуть десь трохи інакше, але ми маємо сили і ми мусимо з ними грати такий, бля, футбол жорсткий. Хлопці, ця гра сьогодні буде строїтися на тому, хто зробить менше десь якихось помилок, то і буде більше мати шансів на успіх.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Номер перший Назарій Стегніцький.
Четвертий Віталій Гладенький. Номер 3.
Подивись на ногу чудаку, подивись!
Без м'яча. М'яч вибив. Робіть свою справу, будь ласка.
Це не фол? Ви що?
Хто тебе вчив судити, ти? Сліпе ти!